Всім привіт! Знов річка Ревуха. Тут вона протікає під таким от мостом. Риби в цій річці немає зараз. Риба в ній може появитись тільки осінню на пару неділь, коли спускають ставки. І потім зразу ж виходить з неї по течії. Раніше ця річка була глибока, в ній можна було втопитись. А зараз дві чи три ями десь по коліна на всій річці. Її замулило, як ставки спускають мул, тече. Такий мост. Зверху там дождєва вода стікає з траси. Он стара криниця. Там далі є ще одна копанка. Раніше тут яма була. Завжди карасі були тут біля цього мостика. Коли був вітер, впало дерево з корнем. Тут біля цього дерева раніше щуки були. А звідти джерело б'є воду постійно.